Мрія загорати на Азовському морі, у Кирилівці, да, кукуруза, пахлава, мідузи, оце все.
Дніпровська ілюстраторка Олеся Бельдій малює листівки для благодійного продажу. Вигадані жінкою персонажі Котя та Зая, каже, стали героями понад трьохсот листівок, календарів, екосумок та одягу. Отримані кошти від продажів розподіляють по різним благодійним фондам.
Ну, треба було якось допомагати фронту, донатити. Коли майже всі заощадження були витрачені, ми залишились без якихось, без роботи, без якихось замовлень з лютого колишнього року. Коли побачила, що малюнки з Котєю Зай були дуже востребовані, і люди їх почали, почали запитувати, а чи є листівки, чи є постери. Я почала їх друкувати.
За словами Олесі Бельдій, завдяки друзям з-за кордону про персонажів дізналися у різних країнах світу.
В минулому році багато медіаплатформ друкували зображення Франція, Польща і Бельгія. Бельгійський дайджест коміксів. А навіть зробив це в паперовому виданні, і була сторінка присвячена Заї і Коті.
Олеся Бельдій каже, також видає міні-журнал про війну англійською мовою, який ілюструє власними малюнками.
Коті і Зая якби то супроводжували мене у всіх моїх діях. Тобто, по-перше, побігли закуповувати продукти з волонтерами, як усі, да, і відправляти на фронт. Як сиділи у бомбосховищах, як, наприклад, вирощували розсади, гріли її ліхтариками, вивчали, як вкрасти танк, як варили борщі у суцільних у їдальнях для переселенців.
Жінка розповідає, надихається подіями життя друзів та свого власного.
Одна моя подруга так нервувала, що за ніч сплела трьохметровий шарф. І потім був в мене сюжет, що Котя сплела Заї светр з трьохметровим рукавом. Це такі спогади мого дитинства, коли ми з батьком, з братом на велосипедах гасали по степу. І я хочу, щоб зараз, ну, щоб нарешті повернулись такі часи, коли можна буде спокійно пройти по серпневому степу, не пригинаючись, не озираючись, з прямою спиною.
Придбати благодійні листівки можна в одній з кав'ярень міста, а також через сторінку в соцмережах. Алла Бережна, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.